Я не ховаюсь в приміщенні. Я коли, коли, точно такий стояв мітинг вчора, не більше, ні менше.
То, будь ласка, ходіть до людей. Люди стоять і мерзнуть, їм холодно, вам тут комфортно і тепло. Ви до людей вийдете, дайте відповідь на запитання.
Ну, ну, шановні, у при- приміщенні завжди тепліше, ніж на вулиці.
З- Власне, власне.
Тому, тому Петро Васильович може підтвердити, він прийшов, запросив, я вийшов до людей і сказав свою точку зору. Двічі виходив на двох мітингах. Так чи ні, Петро Васильович? Так. Тому, тому я, я, я підтверджую таку свою позицію, розумієте?
Сьогодні люди стоять. Ви сьогодні вийдете до людей чи ні?
Але, шановні...
Ді-
На даний момент я прошу, значить, приберіть з площі тих, які е, готові йти на штурм, і тоді продовжимо нашу, на, нашу бесіду, розумієте?
Олександр Васильович, ви маєте розуміти, або ви вийдете до людей і їм скажете свою позицію, або люди прийдуть до вас на прийом.
Олеж, Олеж, дайте мені скажу. Олександр Васильович, невже ви хотіли, щоб у вас на руках, як у Януковича, була кров? Якщо зараз люди підуть, то ті, що стоять міліціонери, вони будуть виконувати вашу вказівку. Вони будуть лупцювати жінок, які захотять зайти, дітей, молодь.
Ми з вами будемо нести відповідальність.
Невже ви хотіли?
Якщо ви поведете людей на, на адміністрацію,
Ні, підождіть. Люди йдуть у комунальний, під... у комунальний заклад, який їм належить. І ви отримуєте зарплату, яку вони вам платять. І вони мають право сюди зайти і висловити свою позицію. Ви вчора сказали, що це режимний заклад. Це не режимний заклад. Це комунальне майно.
І ми, як народні депутати, вестимемо прийом громадян.
Як депутат обласної ради. І всі ми з вами працювали і знаємо вашу позицію. Невже ви, патріот області, допустите заради своєї посади отакого, отаке зіткнення? Невже справді не буде мучити сумління? Давайте так, ми зараз, хлопці самооборони відійдуть, а мирні громадяни зайдуть. Ми виведемо їх через дві-три години, хай нагріються, хай з вами поспілкуються. Вас же тут чотириста людей сидить. В підвалі сидять, вогнегасники і так далі.
Петро, Петро Васильович, Петро Васильович,
Ні, ну підождіть, ви ж так говорите, якщо ви боїтеся нашої самооборони, ми її вбираємо і заводимо людей. Хай погріються. Покажіть, що ви не боїтеся людей. Вони не будуть ні, ні громити, ні ламати, нічого. Ми відповідаємо за, за цей порядок. І скажете їм, без питань.
Петро Васильович, точно так же ми сьогодні говорили, не треба провокувати, не треба приводити людей із е, держаками і так далі, і так далі, в касках, масках і так далі.
Коли вони, коли вони під'їхали, люди прийшли і побачили Беркут, в яких тільки очі виглядають, то ясно вони думають, хто на, якщо в Києві б'ють, так може вони й тут битимуть.
Тому, тому, тому я сьогодні вам говорив, що на даний момент, не, безумовно, якщо піде на штурм, буде заборо-, будемо обороняти.
Розумієте? І битимуть через ваше крісло.